Відкрита студія.
Запрошую до розмови на сто один і вісім еф ем.
Готові вислухати думку кожного про те, що хвилює всіх.
Телефон відкритої студії два сто тридцять два сто тридцять два.
В ефірі «Відкрита студія» і сьогоднішнім моїм гостем є суспільно-культурний діяч, заступник генерального директора корпорації «Кераміст», засновник Асамблеї діячів культури Запоріжжя, а також керівник Центру мистецтв «Арт-Простір» Ігор Гармаш. Ігор, доброго дня вам.
Доброго дня.
Ігор, ви багато років займаєтеся громадською діяльністю, і наразі, коли громадські діячі переорієнтовуються до волонтерських робіт, на волонтерство, ви залишаєтесь вірні культурним напрямкам. Як вдається
Ну, справа в тому, що волонтерство саме по собі це не значить, що просто варити борщ бійцям АТО або плести їм якісь там рукавички. Справа в тому, що і самі бійці АТО потребують і культурного продукту, і про це, до речі, заявив новий міністр культури, що вектор зміщується роботи Міністерства культури саме цей напрямок. Тобто волонтерство може бути і культурним. Насправді ми зараз декілька проєктів розпочали готувати під гранти, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам адаптуватися соціально, і це якраз іде через культурні проєкт, тому що такі речі, як арт-терапія, як культурні якісь події, їх саме таким чином відволікають від пережитого жахіття і дозволяють їм зануритися, ну, в нормальне суспільне життя.
відновитися, так би мовити? Що це за проекти, які спрямовані саме на ось цільову аудиторію переміщених осіб?
Звичайно. Ціла низка заходів, які можна назвати одним терміном арт-терапія. Звичайно, тобто це залучення людей у мистецтво. Особливо ви знаєте, що внутрішньо переміщені особи дуже багато людей з дітьми. І саме з ними треба працювати, щоб вони не були покинуті на самоті, щоб їх у суспільстві не сприймали як якесь гетто. Це дуже важливо зараз для держави, але ми не чекаємо, поки держава – це такий мастодонт, який коли повернеться, подумає, там щось вирішить, прийме якісь закони. Просто волонтери – це ті люди, які бачать проблему і починають її вирішувати зараз нагально.
Як на культурні проекти наразі реагує громадськість? Як запоріжці реагують? Чи впливає ситуація, яка наразі відбувається у нашій країні, на реакцію на такі культурні проекти? Чи привертає вона увагу городян?
Ну, ситуація дуже впливає, і люди по-іншому зараз реагують на культурні події, тому що ті події, які комерційні, на них люди менше ходять, це очевидно, тому що у людей стало менше грошей, вони не впевнені у своєму майбутньому, чи буде робота, чи ні, чи буде у людини на кусок хліба, чи ні, чи цю копійчину можна відправити на допомогу бійцям АТО, чи просто повеселити себе, це ж, розумієте, трошки різні речі. Тому, звичайно, ми, як Асамблея діячів культури Запоріжжя і Центр мистецтва «Арт-простір», ми сфокусувалися саме на діяльності таких проєктів соціальних.
Тобто ті, які люди використовують безкоштовно. Тобто вони мають доступ. Це я маю на увазі кіноклуб «Сходження», проект «Вулик», вуличний університет лицарів культури і ще ціла низка заходів, які просто проходять безкоштовно.
Давайте детальніше поговоримо про проєкт «Вулик». Я знаю, що за минуле літо дві тисячі чотирнадцятого року ви провели для городян шість безкоштовних фестивалів, а також організовували концерти у нашому місті. В плані популярності даного проєкту, скільки людей, скажімо так, зацікавлені цим проєктом і яку кількість людей привертає увагу даний проєкт?
Ну, справа в тому, що оскільки ви кажете про соціальні проекти, то, звичайно, люди залюбки приймають участь у цих проєктах. Я маю на увазі, до речі, не тільки просто люди прийшли на шару послухати музику чи щось таке, а навіть і людей, які приходять і кажуть, чим вам допомогти. Тобто вони бачать, що це соціальний проєкт і кажуть, ну, це класна штука, давайте ми будемо допомагати. Це радує, тому що так,
Багато людей допомагають і чи пропонують свою допомогу?
Так, особливо молоді. Але ті люди, які приходять, ну, ми провели протягом літа шість фестивалей формату «Толока», ми його самі винайшли. Ну, це так сталося спонтанно, коли наша влада міська не змогла допомогти провести щорічний міжнародний день джазу. І ми вирішили, щось треба якось рятувати ситуацію. І просто спонтанно, це ми назвали «Толока». Толока – це ж значення слова, коли люди збираються і просто так щось роблять корисне. Просто так.
Особливо.
І коли ми це все провели, нам сподобалося, люди почали тупати ногами, давайте ще. Ми провели через місяці ще одну джаз-толоку, а потім уже пішло і рок-толока, і блюз-толока, і фото-толока, і кіно-толока, яких тільки толок не було. Цього року ми плануємо вже проводити етнотолоку. Ви знаєте, що з нами дуже плідно наші партнери співпрацюють, це етномузичний клуб «Барабанза». Вони, звичайно, етномузику грають і вважають, що необхідно це проводити. Ну і ще ціла купа толок планується, навіть така резонансна подія. Ви знаєте, що вісім років у Запоріжжі немає книжкової ярмарки. Десь там вона загинула там вісім років тому, і ми вважаємо, оце, до речі, я фокусую вашу увагу на тому, що це діяльність Асамблеї діячів культури Запоріжжя в тому і полягає знайти якусь проблему, лакуну, її заповнити. Тобто ми ініціювали і вже зробили партнерами Львівський форум видавців, книжковий арсенал у Києві, дві найбільш потужні такі інституції, вони вже є нашими партнерами. Ми започаткували процес. У жовтні будемо проводити в Запоріжжі Запорізьку книжкову толоку. І ну, дуже сподіваємося, що це буде щорічний проєкт, який буде жити роками. Треба спочатку з чогось почати. І це тільки я кажу про толока. Якщо казати про всі інші проєкти, то їх ціла купа.
А щодо толоки, немає у вас, скажімо так, у зв'язку з тим, що наразі відбувається в Україні, ви все одно, звичайно, певним чином вимальовуєте собі певну схему фестивалів і іншого.
Звичайно.
Вона відбудеться все одно влітку, і толока буде, неважливо, незважаючи на те, що, можливо, щось зміниться.
Так, так. Не, не зважаючи ні на що.
Навіть на, на самі страшніші якісь там, якісь там жахіття людей, які там малюють там російські танки чи щось таке, це буде...
Ми будемо сподіватися, що нас це не торкнеться.
Ну, ми впевнені, що цього не буде, але навіть якщо таке і буде припустити, то все це все одно буде виконуватися, навіть якщо це буде якась там галявинка десь у лісі, але все одно люди будуть збиратися це робити, тому що коли речі резонансні і правильні робляться, то вони просто так не вмирають.
Звичайно. Звичайно.
Але я хочу звернути вашу увагу на те, що ось коли ми спілкуємося з європейськими партнерами, то вони весь час педалюють на тому, що будь-який соціальний проект повинен виконуватися, звичайно, силами волонтерів. Ну, це для нас, звичайно, це називається ен джі о, так, не, не, не державні установи, тобто якісь громадські організації, але вони обов'язково повинні співпрацювати з однієї сторони з державою, з владою, і з іншої сторони з бізнесом. Це обов'язкова умова для любого проекту. І для нас це трошки дивно. Це для всього світу нормально. Для нас дивно чому? Тому що, по-перше, владу ми звикли критикувати. Кажемо, ну що з тої влади там дочекаєшся, тільки там перепони якісь. Але повинен сказати, що трошки ситуація міняється. Наприклад, приклад плідної співпраці нашої з департаментом культури обласним. Влад Мороко досить прогресивна людина, і він розуміє все це, і у нас намічається плідна співпраця. На жаль, не можу цього сказати про міське управління культури. Ну, принаймні, ми стараємося знайти якусь співпрацю. А що стосується бізнесу, тут теж дуже непроста ситуація, тому що у нас не працює закон про меценатство. Тобто, якщо бізнесмену кажуть «допоможи», то він повинен заробити гроші, всі податки сплатити, а потім з власної кишені достати і щось там робити. Тобто у нього зовсім немає мотивації. І якщо у Запоріжжі чи в Україні якісь бізнесмени докладають там грошей чи якихось зусиль на культурні проекти, то це більш можна сказати, що це такі диваки. Не те, що там молитися на них треба, але дуже поважати таке. Тому що на Заході бізнесмен має податкові преференції за те, що він фінансує культурні проекти. А тут Центр мистецтва «Арт-простір», всі знають, що він базується в Палаці культури Кірова, який взяв в оренду Дмитро Зусманович, корпорація «Кераміст», він його утримує і допомагає розвивати всі ці проекти. І люди дивляться і кажуть, на що ти це робиш? Це ж немає ніякої користі.
Користі.
А він каже, що, як він завжди каже, я сміюся, гроші – це майже головне у житті. Але все ж таки трошки вище грошей повинні бути такі речі, як духовність. А до духовності від нашого буття самий коротший шлях – це через мистецтво. Тому там і працює театр, новий театр, кіноклуб «Сходження», і всі ці проекти, про які ми кажемо, вони всі базуються під одним дахом. І це у нас така парасолькова структура, Центр мистецтва «Арт-простір», який під собою, як квочка оце така, опікується усіма такими маленькими проектами.
Збираюся. Я знаю, що ви були у Німеччині, куди ви їздили на навчання.
Здаватися.
Давайте поговоримо більш детальніше про стратегію двадцять двадцять п'ять. Її, власне, сенс у чому полягає?
Угу.
Більш детальніше, оскільки Не всі знайомі.
Цей проєкт був започаткований ще за старого міністра культури Ніщука і був розпочатий, саме розпочатий, це дуже важливо, культурними активістами. І тому ми, як Асамблея діячів культури, у Києві це був Конгрес активістів культури, це дуже потужна така інституція, яка хоче щось змінювати до кращого. І Леся Островська-Люта, яка була заступником міністра культури Ніщука, яку ми дуже добре знаємо як ефективного менеджера, дуже ефективно, я маю на увазі, підтримуючи грантово якісь культурні проекти, розпочали такий процес, як розробка стратегії розвитку культури України двадцять двадцять п'ять, тобто на найближчі десять років. Це цікава штука, тому що гроші на це надали міжнародні інституції. Раніше такі стратегії писалися таким чином. Там міністр сказав своїм помічникам, вони щось там у кабінеті написали, папірця поклали, там розіслали всім, його ніхто не виконує, це так якась фігня. Зараз розпочався якраз процес зробити нормальну стратегію розвитку. Для того, щоб розробляти стратегію, треба зрозуміти, а які проблеми є. То це ж треба не в Києві робити. І вони почали робити таку штуку, як у восьми на, на даний момент містах основних, там у Києві, у Львові, у Одесі, у Харкові, треба було з'ясувати, що заважає розвитку культури. Тобто треба було поспілкуватися з місцевими людьми. І ми тут же сказали, що а, а ми тут що, Запоріжжя це вам просто так. І, звичайно, ми провели таку штуку у нас у Запоріжжі, тобто зібрали десь п'ятдесят представників культури з дуже різних, і бізнесменів, і самих по собі митців, так, і чиновників, усіх.
З різних галузей.
І просто поварилися в одному казані для того, щоб з'ясувати, що заважає. Оце ми напрацювали і з усієї України таким чином зібрали в Київ всю інформацію і зробили таку мапу проблем розвитку культури, яка потім допомагає планувати стратегію розвитку культури. І у рамках цього процесу мене Гете-інститут запросив на два тижні навчатися у Берлін ефективному менеджменту культури, тобто саме грантовій діяльності, тому що зараз Європа дуже прискіпливо дивиться, що відбувається в Україні, і вони готові інвестувати гроші у культурні проекти. Вони кажуть, ну ми перш за все розуміємо, що культура – це основа. На жаль, деякі наші чиновники цього геть не розуміють, але правильно ж кажуть, вже замилили цю фразу, але вона істина, що якщо ми не будемо вкладати гроші в культуру, ми будемо весь час купляти бронежилети. Це очевидно. Це для всіх очевидно, для мене, для вас, а для чиновника не очевидно. Це зрозуміло, що він просто розуміє, що в такому сенсі, як інвестування в культуру, він нічого не може собі вкрасти у кишеню.
Користі йому немає.
Так, персональної користі немає.
<laughs> Тому і немає сенсу. Так, персонально.
Тому це є різниця. Люди, які займаються для суспільства, щось роблять. Я маю на увазі оці ж бізнесмени чи оці чиновники, яких я називаю, які роблять дійсно користь якусь. І люди, які думають тільки про себе. І, до речі, Дуже сумно, що новий міністр культури вже другий місяць як прийшов на нову посаду і геть затормозив весь цей процес. І нас це дуже, ну не те, що лякає, але бентежить, тому що ми розуміємо, що тільки-тільки ми почали щось там розвивати, і знову е, загубився зв'язок з міністром культури. Це дуже погано, тому що активісти не зупиняться. Активісти – це як і волонтери. Що б ви не робили, ми будемо розвиватися. Але якщо ви не хочете співпрацювати, то ця хвиля, мабуть, вас знесе. І ми це стараємося донести чиновникам, що ви або співпрацюєте, ви працюєте для людей. Якщо люди вам кажуть, що ми вже самі за вас робимо роботу, тільки не заважайте, то, вибачте, ви не тримаєтеся.
Дуже шкода, що допомога, як завжди, приходить з іншої сторони, а не там, де казалось, начебто і ближче, і зрозуміліше до свого народу.
Так, на жаль. На жаль.
А я знаю, що в нашому місті планується форум інтелігенції. Чи будете ви приймати участь у форумі і що там буде винесено на порядок денний?
Обов'язково. Це ініціатива Ігоря Артюшенко, депутата Верховної Ради, і він зараз очолив просвіту і якраз через цю інституцію хоче започаткувати цей процес. Ми, звичайно, до нього долучилися залюбки. Координатором цього процесу тут у Запоріжжі буде Владислав Мороко, це директор департаменту культури. Ми плідно співпрацюємо і вже запропонували і отримали згоду від нього, що Асамблея діячів культури Запоріжжя візьме на себе проведення культурного сектору цього форуму великого. Тобто це буде якась загальна частина, а потім люди розійдуться по секторах працювати. І Центр мистецтва «Простір» до себе запрошує і сам проведе всю цю, промодерує цю дискусію. Як ми розуміємо, саме інтелігенція збереться, ми хочемо спонукати їх висловлювати свої думки, як вони бачать розвиток культури. Є декілька базових питань. Це, наприклад, офіційна символіка Запорізької області, Запоріжжя. Є ж насправді сакральна сторона цього процесу. Чи якісь там істукани, які стоять на центральній площі міста, чи місце їм там. Тобто вони за собою тягнуть якусь енергетику, яка дуже впливає на те, як розвивається наша область чи місто. І це треба розібрати і зрозуміти для себе, що не, не можна прийти до якогось пам'ятника, його просто завалити, розбити, тому що це вандалізм і це дуже погано енергетично. Якщо цей істукан або якийсь символ, вибачте, я так в лапках кажу, не відповідає сьогоднішньому дню або суспільству, розвитку його, то його треба акуратненько демонтувати, перенести в інше місто, де він не буде тягти на себе енергетику, а сюди поставити якийсь символ, який розвиває. Але як з однієї сторони чиновники не хочуть вирішувати такі питання, просто бояться, так є і інші радикали, які навпаки пробують спровокувати якісь речі, які ще більше шкоди нароблять. Наприклад, ось недавно ми підняли просто бучу, щоб припинити прийняття депутатами, які вже всерйоз це розглядали, прийняття нового герба міста Запоріжжя. Ну, мало того, що з точки зору геральдики це просто, вибачте, фігня якась. Але справа в тому, що ніхто не спілкувався з громадськістю. Тобто це Це пробували якось там кулуарно там робити, і саме асамблея для цього діячів культури і існує для того, щоб такі речі відслідковувати і передавати публічність цим процесам.
Звичайно. Самі вирішили
Тому що, вибачте, але ви всі працюєте на суспільство. І суспільство вас наймає для того, щоб щось робити. Депутатів, чиновників, і ви повинні з суспільством, ну, спілкуватися якось, прислухатися до його думки.
прислухатися до них, звичайно.
Якщо ви це забуваєте, то, мабуть, ви неефективні на цій посаді.
Мабуть, треба нагадувати.
Треба нагадувати. Ну, це, мабуть, не те, що ми якийсь там сторожовий пес демократії асамблеї діячів, але коли ми бачимо просто несправедливість, або зараз ось обласні депутати зробили комісію щодо оптимізації діяльності деяких установ. До цих установ потрапили майже всі бібліотеки, просто почали розбиратися, яким чином депутати, з якого дива вирішили оптимізувати. Ми ж розуміємо, що таке оптимізація. З однієї сторони, ми розуміємо, що коштів не вистачає, але просто взяти три бібліотеки, загнати в одне приміщення і скоротити в три рази штат, це, це що, розвиток культури називається? Оптимізація? Оптимізація – це коли бібліотеки починають використовувати скайп, зв'язок, якісь конференції проводити. Так вони це вже роблять. Тому що ми зараз співпрацюємо, ці бібліотеки є членами нашої асамблеї, ми бачимо, як вони розвиваються. Десять років тому це був якийсь нафталін, там сиділа бабуся, витирала пил з книжок, а зараз там просто медіа-центри. Туди ходить молодь, там все розвивається, там інтернет, вони проводять міжнародні між містами якісь там події. Це просто класно. Я, до речі, привозив не, не один раз фестиваль Докудейс, міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, і саме показую його в бібліотеках. Туди маса людей приходить для того, щоб дивитися все це.
Просто подивитися, звичайно.
Тобто це медіа-центри. І держава навпаки, або наші депутати повинні це цінувати і підтримувати. А просто сказати, ну, у вас працює там п'ять людей, буде працювати три. Просто так, мановенням волшебної палички. Ну це неприпустимо. І ми отакі речі піднімаємо і починаємо долучати сюди журналістів, починаємо піднімати якийсь шум, починаємо з ними спілкуватися, доказувати їм, що люди, ну не можна так просто робити. Треба подумати трохи.
Чому влада не сприяє, власне, поширенню і розвитку? Їй це просто не потрібно чи інші якісь причини на це є?
Ну, дивіться, влада виконавча, вона після Революції Гідності трохи помінялася. Не можна сказати, що радикально, кардинально, а трохи. Але хто задає програму розвитку цій виконавчій владі? Депутатські ради, міська і обласна, так? Скажіть, будь ласка, вони в нас помінялися? Ні. У нас перевибори будуть тільки в жовтні місяці, якщо, сподіваюся, вони стануться. І там зараз знаходяться не, не, не те, що там більшість, а подавляюча більшість людей, які мають відношення до партії регіонів, або, як зараз це називається, опозиційний блок, тобто ті люди, які працювали на Януковича. То що ж ви від них хочете? Вони зараз, вибач, вибачте, доживають свої якісь ще Залишилося у них там півроку ще їхньої якоїсь там влади, вони розуміють, що їх переобирати ніхто не буде, вони зараз стараються хоч щось там вицарапати собі щось таке.
Їх інші інтереси.
От тому так і відбувається. І з цим не те, що треба боротися, але треба роз'яснювати позицію, не допустити якихось дуже поганих вбивчих рішень для нашої культури.
Так, мені здається, просто інформаційно треба підтримувати громадськість і давати їм вірну інформацію, перш за все.
Так. Так. А тут, а тут, до речі, дуже велика проблема у нас. Я вам розкажу цікаву штуку.
Звичайно.
Якщо робиться якась подія соціальна, за яку ніхто не бере грошей, там, і ми зробили якийсь там фестиваль чи щось, отримуючи підтримку якогось там бізнесмена, і ми кажемо, ну, журналісти, ми проводимо прес-конференцію, ви хоч згадайте ту людину, скажіть добре слово, що вона не, не за те, щоб її там хвалив хтось, але людина, людина допомогла для того, щоб Для того, щоб люди прийшли безкоштовно, отримали якийсь концерт чи щось.
Звичайно. Просто по факту.
Ні, це ми будемо рекламувати бізнесмена, хай платить за це гроші. Зачекайте. Коли він заказує якусь заказну статтю чи щось таке, то, звичайно, він платить гроші, щоб його там похвалили. А коли людина зробила добру справу, то просто згадати її, це ж нормально?
Це ж зовсім інша справа.
Це нормально. Але для наших журналістів це табу. І вони кажуть, ні, ми про саму подію розкажемо. І більш ні про кого. Я кажу, а чого ж не розказати про людей, про волонтерів, про ті організації, які долучилися, все це організували. Ні, ми не будемо їм робити рекламу. Я вважаю, що це теж якісь такі речі, які неприпустимі, тому що треба розділяти, коли люди роблять добру справу просто так, то їх треба називати.
Або піар.
І...
Звичайно.
А коли люди просто роблять якусь заказуху, щоб похизуватися, то, звичайно, це так.
Ну, це ж інші речі, і воно і звучить зовсім інакше.
Так, але у нас, вибачте, ну, є і серед журналістів якраз така проблема, коли вони не дуже розбираються в цьому і навіть не хочуть.
тринадцятого лютого у наше місто очікується приїзд Андруховича. Чи доклали ви руку до цієї події і, власне, чи ваше запрошення це було, чи ні?
Зазвичай до, до всього ми докладаємо свою руку, але не, не завжди ми є організаторами, тому що, от ви кажете, тринадцятого, дванадцятого приїздить до Запоріжжя гурт Dakh Daughters. І до цього ми теж доклали свою руку, але ми не є організаторами ні того, ні того заходу. Просто все охопити неможливо. І якщо три роки тому я привозив Даху Браху, це перший проєкт Влада Троїцького музичний, до Запоріжжя, то там ми були організаторами, то зараз Dakh Daughters, наприклад, дванадцятого приїздить, вони самі роблять тур, але ми, як осередок культури в Запоріжжі, просто долучилися. Той же Зусманович, до речі, безкоштовно всю надрукував поліграфію, я маю на увазі афіші, флаєри, все що завгодно, все зробив це безкоштовно, теж від того, щоб запоріжці побачили щось цікаве. Також ситуація із Андруховичем, він просто випустив свою нову книжку і їде в тур по Україні, але зараз саме займається організацією його приїзду Ірина Цапліна із ЗНУ, досить відома постать, яка займається дуже багато літераторами. Але оскільки ми Андруховича привозили рік тому з виставою «Альберт» або «Найвища форма страти», і він приїздив з Ульянкою Горбачевською, з Марком Токарем, це дуже відомі постаті у музичному просторі, у джазовому. І ми їх привезли на Майдан, і вони в лютому виступали у нас на Запорізькому Майдані. Тобто це дуже резонансно і трошки хвалюся, тому що, ну ви знаєте, у Андруховича були декілька років тому заяви такі, що схід України треба відділити, тобто це не є Україна.
Так, віддалити.
Але для мене це було насправді дуже важливо, тому що, прощаючись рік тому, коли Андрухович їхав із Запоріжжя, він потиснув руку і сказав, що, ну, Ігоре, ти <laughs> похитнув мої, мої, мої ті слова, тому що я, я трохи міняю свою точку зору, все, все не так погано з точки зору патріотичності.
Змінив рішення. Думки.
І коли він зараз приїздить через рік, то для мене дуже важливо зустрітися і поспілкуватися, як він вважає на сьогодні. Тому що зараз якраз Запоріжжя, Запорізька область – це є той форпост, на якому зупинилася ця навала. І ми зараз саме у культурному просторі, і ми це розуміємо, це, це набагато важливіше, ніж набудувати там якихось дотів там чи бункерів для того, щоб захищатися від агресії. Захист повинен бути саме в культурному просторі, тому що коли люди розуміють, що вони роблять, розуміють, чому вони патріоти, чому вони люблять свою країну, тоді у них непохитна впевненість і їх не зламати нічим.
Добре, дякую вам дуже за розмову. У нас сьогодні у гостях у відкритої студії був суспільно-культурний діяч, керівник кіноклубу «Сходження», а також заступник генерального директора корпорації «Кераміст». Та ще, ще багато слів я можу дібрати. Ігор Гармаш. Дуже дякую вам за розмову. Приходьте ще.
Дякую вам, до побачення.
Відкрита студія.
Запрошую до розмови на сто один і вісім еф ем.
Готові вислухати думку кожного про те, що хвилює всіх.
Телефон відкритої студії два сто тридцять два сто тридцять два.